Друзі, я вас вітаю на каналі Choppers Ukraine. Мене звати Віктор. Сьогодні у нас відео про Honda Magna. Це доволі цікава модель, вона з'явилася ще у 80-х роках минулого сторіччя. І чим її особлива така цікавість? Ну, напевно, тим, що компанія Honda поєднала круїзер з, так би мовити, спортивним двигуном. Так, на перший погляд, це вешка, але це чотирьохрядна вешка. В цьому її особливість. І навіть ще, знаєте, в тих роках, коли вона тільки вийшла, один період вона рахувалася одним із самих найшвидших мотоциклів в ту епоху. В неї була, якщо я не помиляюсь, заявлена швидкість в 200 щось там 82 км на годину. Плюс-мінус вона те і їхала насправді. Її найближчі конкуренти, які з нею могли вже сперечатися, це були вже якраз таки спортивні мотоцикли. Так, це були ті роки, GPZ, якщо я не помиляюсь, але все одно вона тягалася зі спортами. Тоді ще не було такого роз'єднання, типу це круїзер, то спорт, то там іще якийсь ендуро. Це просто були мотоцикли, які просто люди купували і їздили. Ось і все. Що нас зараз цікавить в цих мотоциклах? Ну давайте почнемо з того, що цей мотоцикл не новенький. Йому <laughs> 80 хотів сказати. Цьому мотоциклу зараз вже 37 років. Друзі, заради цікавості, чоловіку, взагалі людині, якій 37 років, вона вже, знаєте, там в неї і те може щось боліти, і голова, там, і п'ята, і десята. Ну це якби вже не дуже молода людина, правильно? Вона не стара, але не дуже молода. То що казати взагалі про мотоцикл? Давайте по-чесному, якби це був, напевно, якийсь китаєць, можливо, навіть індус, я думаю, до такого віку він би не дожив би просто, навіть і близько. Але Honda, як бачите, вона ось зараз стоїть, вона на ходу, вона їздить, вона навіть навалює, з нею все окей. Тому це ще якби така відповідь для тих, хто каже, що Honda Magna – це супернадійний мотоцикл. І дійсно, 37 років надійність, в принципі, довела.
Друзі, одразу переходячи наперед, випереджаю коментарі деякі, а саме про те, що на неї важко підібрати деталі. І це повністю правда. На Honda Magna, якій 37 років, та взагалі на будь-яку Honda Magna, Важко підібрати деталі, їх треба шукати, їх треба, якщо ти знайшов, перевірити, чи вони в нормальному стані, щоб зараз їх ставити на мотоцикл і тому подібне. Це дійсно ще той квест.
Зрозуміло, що за 37 років у мотоцикла було багато різних хазяївів. Надійність мотоцикла ще залежить від того, як за ним наглядають. Його, можливо, перший власник купив там на драгрейсингах, намагався, там навалював на ній, мастило замінював там раз на 10 років, і таке може бути. Можливо, за нею добре слідкували, вона так і зберіглася. Тому варто розуміти, що надійність мотоцикла зараз залежить від того, як за ним слідкували раніше. От, наприклад, невеличке відступлення. Я коли взяв свій Yamaha Dragstar 1100, він, в принципі, живий, на ньому їздити можна, він гарний. Але минулий власник за ним не слідкував от <laughs> зовсім. Там мастило років 10, напевно, не мінялося, я зараз не перебільшую. Маслофільтр не мінявся, то знає скільки. І він їздить, але я коли купив, ним зробив повне ТО, і зараз він нормально. Хоча потрібно ще дороблювати з ним деякі речі до повного ідеалу. Що по обслуговуванню зараз в цьому мотоциклі? Якщо ми беремо стандартне ТОшку, де там масла, фільтра, то це плюс-мінус коштує, як і на звичайні всі мотоцикли, які катаються зараз. Десь 5 тисяч повне ТО мотоцикла, плюс-мінус. По слабких місцях в цьому мотоциклі загалом. З того, що я чув в інтернеті і що сталося з одним із мотором в Україні у першого покоління Magna 82-86 року, були проблеми із рокерами і розпредвалами, помилка у закалці, і вони викришувалися з часом від навантаження, саме рокери і постілі розпредвалів. На другому поколінні, начебто, цю проблему вирішили. Загалом цю проблему можна вирішувати, наварити, закалити і так полікувати. Але довго, недешево і потрібно ще знайти таких майстрів, які це зроблять. Які ще є слабкі місця тут? Я б відніс те, що не все масло проходить через повноцінний масляний фільтр. Інженер вирішив, що для змащення голови вистачить фільтру грубої очистки, сіточки, якщо мовити, що стоїть на заборному патрубку внизу картера. І через фільтр іде тільки те мастило, що подається у колінвал. В принципі, це лікується стороннім кітом. Вже власники придумали, стара магістраль знімається, а на фільтр ставиться проставка з магістралями, які йдуть одразу з голови. Ну і останнє слабке місце у мотоцикла, так вважає власник особисто, це його довжина 2,45, і при низькій швидкості, коли ми намагаємося повернути, мотоцикл трохи валиться в сторону. Ми сьогодні проїдемось, це випробуємо. Розхід палива. Звісно, все залежить від стилю їзди. Але те, що каже власник, це по трасі 4,75 літру на 100 кілометрів. Це швидкість приблизно 100-110 км на годину. Ну, можна сказати, це крейсерська швидкість, там плюс-мінус. А в середньому, звісно, по трасі 5,5 і, можливо, трохи вище. По місту 6,7, ну, звісно ж, дивлячись, як стартувати і як їхати.
По доробках, що було зроблено, ну, Найочевидніше це вітрове скло. Встановив, ну, по-перше, бо, на мою думку, це класний зовнішній вигляд. Мені подобається такий стиль. А по-друге, це спасає на швидкостях вже десь більше, ну, там 110-120. Друге, це світло, власне. Те, що було стокове світло, я не знаю. Там, напевно, не змінювалася ще лампочка, яка була встановлена з заводу, тобто їй там 37 років. І коли ти їдеш по освітленій вулиці, ти не бачиш, чи ввімкнене у тебе взагалі світло, чи не увімкнене. Коли ти вже виїжджаєш на неосвітлену дорогу, ти бачиш, що у тебе ввімкнене світло, але ти все одно нічого не бачиш. От, тому були встановлені нормальні фари, які вже нормально світять і можна їздити. Кофр дуже рятує, у місті можна закинути всякі шмотки, шолом і піти гуляти з вільними руками. А планів по доробці мотоцикла насправді дуже і дуже багато, бо, ну, хочеться вивести його зовсім в ідеал і залишити собі на дуже довгі роки. Шукати деталі на 37-річний мотоцикл, ви самі можете зрозуміти. Плюс конкретно ця модифікація випускалася тільки 2 роки, і, ну, їх просто не так багато було і не так багато залишилось. Найбільша мрія номер один – це взяти цей мотоцикл, взяти ось таку от приблизно пачку грошей, знайти дуже хорошого механіка і віддати її туди, для того, щоб її повністю розібрали, дефектували, замінили все, що потрібно замінити, якщо це необхідно, і зібрали назад. Бо мені дуже не пощастило із попереднім власником, він до неї відносився. Ну, щоб ви розуміли, коли я її купляв, у продажу була така ремарка, що є шум у районі кардану редуктора. Це був найкращий мотоцикл у Польщі із тих, які були на той момент в моєму ціновому діапазоні, і я вибрав саме її. І коли я приїхав за нею у Тернопіль до людини, яка її у 20-му році привезла, він каже: а бусик де? Я кажу: а на що? Ти ж сказав, що, ну, власник на ній їздить нормально по місту. Ну, я думав, там до Києва за один день, а потім до Дніпра обережненько. От, і він каже: ну, хлопче, я тобі зараз заведу, ми її заднє вивісимо, і ти все почуєш. От, ми вивішуємо заднє колесо, він її заводить, він з півтичка заводиться, ну, мотор просто муркає, все ідеально. Кажу: так, ну, все ж отлично. Він каже: ну, зараз підожди. Він втикає першу, розганяйся. Кажу: так, ну. Він каже: та ні, підожди. І він відпускає газ, і я чую таке.
Кажу, я все зрозумів, добре, поїхали, зараз будемо шукати. Відправили транспортною компанією, і він відразу поїхав до механіка. Коли розібрали задній редуктор і низ мотору, то виявилося, що підшипник, на якому має сидіти вторинний вал, вал гуляв десь близько 5 мм. Я потім скину відео, щоб ви побачили, що там було з ним. Кришка редуктора була трошки погризана цим валом. Було дуже багато стружки у моторі. Рекомендації новачкам. Honda Magna варто чи ні? Якщо ви хочете собі мотоцикл, який виглядає як круїзер, але при цьому він дуже-дуже гарно їде, і ви готові змиритися з тим, що ви можете попасти на дорогий ремонт, однозначно беріть, це офігезний мотоцикл. Дуже його люблю, я хочу залишити його собі на все життя, навіть там другим, третім, п'ятим, десятим мотоциклом, не знаю. Але я не хочу його продавати. Зламається, я його поставлю собі у вітальні біля каміну, він буде мене радувати, просто своїм виглядом.
Так, ну що, друзі, будемо їхати. Перша передача вмикається дуже легко, хочу сказати. Майже не відчувається, що перша передача. Так же і друга. Ну, Honda, я вам скажу, завжди вони в цьому плані перемагають усі інші мотоцикли по коробкам передач. Вони у них завжди були приємні, тихенькі, спокійні. Ще я чув, що Kawasaki також мають гарні коробки передач. На Kawasaki я ще не катався, так, щоб вам сказати. Але я в майбутньому це виправлю і протестуємо ці мотоцикли. 4000 обертів і майже 100 км на годину. Нормально. Приємні враження, вібрацій майже немає. Майже я нічого не відчуваю. Дуже приємно. Єдине, що мені незвична посадка, я вам потім покажу її збоку. Ноги рівно кут 90 градусів, можливо, навіть трохи більше. І мені здається, буде трохи незручно їхати в дальняк так довго. Можливо, якщо тільки ноги не виставляти вперед на дуги, тоді буде краще. Приборна панель також дуже зручна, тут тобі і спідометр, і тахометр, і різні лампочки, поворотники, ближній, дальній, мастило, все, що потрібно, чесно. Я кайфую зараз. Приємний мотоцикл, чесно. Їхати, ну, просто задоволення насправді. По ямкам. Трошечки щось відчувається, як і на любому мотоциклі, у якого непогані амортизатори. Трошечки щось відчувається, але не сильно, нормально. От зараз оп, є, але воно не боляче, не пробиває. Ось гальма тут цікавенькі, бо натискаєш заднє, майже одразу блокується.
Переднє працює добре. Прискорення. Ну, прискорення в нього є. Прискорюється він гарно, добре, він їде. Відчувається, це не Yamaha Dragstar, це не кардан. Стартує він набагато бодріше і їде швидше. Так, прискорення дуже приємне. Знаєте, вітровик, якби трошечки повище зараз, було б, напевно, приємніше. Але він теж спасає. То, наприклад, я колись їхав з Києва до Дніпра на Harley Davidson Street Glide, і там фірмовий їхній бетвін стоїть. То, що я вам хочу сказати, він, звісно, захищає від повітря, від вітру дуже круто. Але якщо ти не маленького зросту, то зі штатним вітровичком, воно буде по самій макушці голови. І так, знаєте, неприємно, неприємно, особливо на трасі. Весь час. Звісно, після 100 км дороги ти до того звикаєш, але сам факт лишається фактом. Це дуже неприємно і тобі хочеться якнайшвидше або стати відпочити, або поставити щось собі повище. По-іншому відчувається повертання на швидкості. Не знаю, як це описати, але на Yamaha Dragstar воно по-іншому теж відчувається. Як начебто тут більше підспортивно щось зроблено, як начебто ти намагаєшся закласти мотоцикл. Так, гальма, якщо чесно, <laughs> незвичні. Переднє воно гарне, але його, звісно, недостатньо. А заднім трошечки стрімнувато тормозити, бо воно дуже хапає сильно. Хоча позаду у нас барабанний тормоз, а спереду один дисковий. Якби цікаве рішення, але в принципі на 80 там якийсь рік це, напевно, нормально для таких мотоциклів, я думаю. Якби це було таке рішення прийнято в 2000-х, це було б вже незрозуміло для мене, а для 80-х тих років це нормально.
Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Якщо це так, підтримайте нас лайками, репостами, щоб більше людей могли дізнаватися про такий новий канал. Ми змогли більше для вас знімати подібного контенту. До побачення!